А тут що, друзі, коїться? Ти що, взагалі з ума зійшов? Друзі, як? Ні. Ні, друзі, ми це програли. Друзі, ні. Не кажіть, що знову то саме. Тому, друзі, давайте так, набираємо 20 лайків і випускаю нову частину по Скібіді Tower Defense Simulator. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox в Skibidi Tower Defense Simulator. Як завжди, це в нас вже виходить четверта частина, друзі, де ми запустили флешмоб, в якому ми проходимо кожну мапу на максимальному hard рівні, друзі. Ми вже пройшли Desert і Toilet City. Нам залишились Cameraman HQ, Toilet Lab, Toilet HQ і що в нас там? І, друзі, Palm Paradise, окей. І сьогодні ми будемо проходити мапу Cameraman HQ. І подивимося, що нам з цього вийде, друзі. А перед початком відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Також, друзі, вибачте, бо я трошки прихворів, тому може бути в мене трошки дивний голос. Ж, друзі, ми зайшли на hard рівень. Так, це не Nightmare. Я одразу, друзі, вибачаюся перед вами, це не Nightmare, але все ж таки це hard, і це теж, друзі, дуже-дуже нелегко, я вам хочу так сказати. Так, а чого я ставлю тут? А чого я ставлю тут? Їх треба ставити тут, щоб вони захищали, блін. Треба. Я трошки затупив, друзі. Треба назбирати за 200 доларів, поставити ще раз тепер ось тут, друзі. Так, давайте, давайте, хопа. Зараз будемо тут ставити, власне. Тому що я щось трошки лаханувся і зробив геть не то, що хотів зробити. Хоча, давайте, якщо ми вже там почали, окей. Давайте будемо ось тут. Хай вони усі доходять. Але хай буде autoskip. Якщо наш друг це, щоб був autoskip, хай буде autoskip. Так, ставимо другого large камерамена. В нього тут якісь Ohio камерамени. Офігеть, друзі. Ohio — це такий штат в США, який, я наскільки знаю, дуже-дуже, друзі, небезпечний. Так, що ж у нас поки що виходить? У нас поки що виходить то, що вони йдуть аж на самий кінець. Ми їх тут аж на самому кінці, друзі, ловимо і знищуємо. Так, ставимо вже третього large камерамена. Пруть оці тут маленькі small туалети, але дивіться, друзі, скільки отам вже трошки дуже більших. Так, що ж, вони тут трошки справляємося. Поки що справляємося. Поки що, друзі, нормально. Перегортаємо цього large камерамена, ставимо його ось так от, і в нас вже їх 4. Так, 100 доларів вже назбирали, зараз збираємо ще 100 доларів, щоб поставити вже аж п'ятого large камерамена. Тому зараз трошки назбираємо грошей. Друзі, дивіться, яка тут величезна армія просто поперла, але чувак поставив титан камерамена. У нас збираються гроші, тому ми вже можемо прокачувати наших камераменів. Я тут, друзі, вже виставив просто огромну таку лінію оборони. Тепер кожного камерамена, друзі, потрібно прокачати. Так, зараз не можемо, бо наш камерамен заснув, бо його усипив якийсь, і, друзі, Туалет. Так, завжди прокачуємо. Так, і скільки ми вже їх прокачали? Так, отут ще, друзі, не прокачали, зараз будемо все прокачувати. Цей титан ніби справляється, але у цих він тут попропускав. І тут Giant Glasses Toilet іде, який мені взагалі, друзі, якщо чесно, не подобається. А тут що, друзі, коїться? Ти що, взагалі з ума зійшов? Друзі, як? Ні. Ні, друзі, ми це програли. Програли першу катку, тобто ми програли, можна так сказати, бій, але не війну. Тому я думаю, що у нас зараз все вдасться. Точніше, ми спробуємо. Ми зайшли з тіпочком, ми обидва такі собі середненькі. В нас такі собі середненькі юніти, я вам хочу сказати, в порівнянні до hard level у. Але я маю надію, що в нас все вдасться і нам хоча б просто напросто пощастить, друзі. Тому зараз побачимо. Так, він тут поставив large спікермена. Також поставив тут якогось звичайного камерамена і тут камерамена, який, власне, зараз пропустив вже першого туалета, друзі. Це фігово, тому ми поставимо large камерамена десь ось тут, щоб він тут дефав трошечки. На кінці тих туалетів, яких пропускають наші три спікермена на самому початку. Треба, друзі, взагалі-то треба було б якогось титанчика. Якщо хтось мені хоче подарувати титана, обов'язково напишіть про це в коментарях, буду дуже вдячний за титана. Він мені дуже-дуже упростить життя в зніманнях таких, друзі, відео. Тому що, ну, мої ці камерамени навіть звичайних spider туалетів вже дуже легко пропускають, що там казати про якихось босів. Тому, друзі, якось це так усе виглядає. Зараз я думаю, що ми будемо робити краще лінію оборони ось тут. Так, друзі, ми будемо робити лінію оборони ось тут. Будемо тут ставити камераменів на кінці, щоб вони дефали їх отут, тому що там ми вже і так, друзі, все пропускаємо, там у нас вже шансів засейвити немає. Ставимо ще одного камерамена тут, і в нас вже тут їх аж 4, друзі. Продаємо ще одного, ставимо його тут. Продаємо. Ні, ще не продаємо, ще трошки підкопимо, нам зараз і так на наступного не вистачить. От тепер можемо його продати і поставити наступного камерамена. Тепер треба збирати гроші на те, щоб їх, друзі, попрокачувати. Я думаю, що це логічно. Хоча ні, нам треба ще їх не прокачувати, треба ще поставити таких кілька і, друзі, ні. Не кажіть, що знову то саме. Знаєте що? Давайте собі зробимо такий утішительний приз. В нас тут є Summon Units, і в нас є 150 монеток, тому я пропоную просто тупо відкрити одного крейта і подивитися, що нам випаде. Відкриваємо Car Speakerman анкомоновський. Що воно в нас таке є? Наскільки воно, друзі, прикольне. Так, але воно анкомоновське, це вже непогано, це вже not bad. Так, 80 300, опа, опа, нормально. О, та ти що? Воно краще, ніж Large Cameraman, походу. 80 350 05 1 3 1. Що? Так, 100 1500, ну тут, конечно, де DPS фіговий, а це важливо. Тут теж гірше, але тут відстань набагато дальша його власне роботи, друзі. Це в нас дуже-дуже величезний, друзі, плюс. Друзі, давайте ще таку тему. Я хочу перевірити, скільки з вас додивляється мої відео до кінця. Тому давайте обов'язково, якщо ти додивився до цього моменту, напиши в коментарях плюс. Бо я тільки що сказав плюс. Величезний, друзі, плюс. Тоді я буду знати, що ти додивляєшся мої відео до кінця, а мені буде дуже-дуже приємно. Тому, друзі, давайте так, набираємо 20 лайків і випускаю нову частину по Скібіді Tower Defense Simulator. Всім за увагу, дякую, що були зі мною, з вами був Крізі. Ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі, слава Україні!